Спеціальність 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Освітньо-професійна програма електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Інформаційні матеріали по освітній програмі. Що я буду вивчати? Основні дисципліни професійного спрямування – це електричні системи та мережі, відновлювальні джерела енергії, електропостачання, сучасний електропривід, споживачі електричної енергії, техніка високих напруг, промислова електроніка, мікропроцесорна техніка, вимірювання та облік енергії, штучний інтелект в електричній інженерії, інтелектуальні системи управління енергооб'єктами, енергетичний менеджмент, моделювання, розрахунок та дизайн систем штучного освітлення.
Що можна досягти? Стати кваліфікованим електромеханіком, отримати високу заробітну плату, зробити успішну кар'єру, відкрити власну справу, стати затребуваним фахівцем на ринку праці. Куди можна піти працювати? Автосервіси, автопідприємства, сільськогосподарські підприємства, підприємства з виробництва та продажу електроустаткування, власна справа з ремонту електроустаткування.
Для навчання ми використовуємо сучасне електротехнічне обладнання, проводимо тренінги студентів
Основні задачі, які зможе вирішувати випускник в майбутньому. По-перше, це визначення принципу побудови та нормального функціонування елементів електроенергетичних, електротехнічних, електромеханічних комплексів та систем. Визначати принципи побудови та функціонування елементів систем керування та автоматики електроенергетичних, електротехнічних та електромеханічних комплексів, оцінювати роботу електроенергосистем та розробляти заходи щодо підвищення її енергоефективності, застосовувати комп'ютеризовані системи автоматизованого проєктування, виготовлення та інженерних розрахунків для розрахунку та аналізу статичної та динамічної стійкості енергосистем, аналіз процесів електроенергетичного, електротехнічного та електромеханічного обладнання.
Запрошуємо на навчання студентів, які в майбутньому стануть провідними фахівцями в енергетичній галузі. А ми вам у цьому допоможемо.